Каже чоловік, мені підвищили зарплату. Кажу, не тобі, а нам. Мені, каже, дали зарплату. Не тобі, кажу, а нам. Каже, мати Василевна, прийшли, каже, платити комунальні. Кажу, я не поняла, що ти мене, кажу, свої проблеми вмішуєш? Не нам, а тобі.
Всім доброго дня! Це от відео, яке ви тільки що бачили, якраз показує те, що коли в чоловіка виникають якісь певні проблеми, навіть фінансові, так? Жінка зразу: ні-ні-ні, ні, я тут взагалі не при чому, забудь про мене, якби все мене не чіпає, якби давай це все сам вирішуй. А як тільки там діло йде про зарплату, про гроші, так, про дохід там і так далі, там і тому подібне, зразу все там, ну якби, зразу вона про чоловіка думає там і згадує, бо якби їй то все треба. А як тільки чоловіку потрібна підтримка, дуже часто вона, як сказати, такі жінки показують, о, що й не дивно, це вже таких випадків було багато, і в мене такі були випадки. Коли треба підтримка, її від них не дочекаєшся. От і все. Шкода тільки потраченого часу, грошей, зусиль, там, здоров'я і тому подібне на, на них. От і все. Дякую за увагу і побачимось.